Воно то дьоргало, то сіпало, то ще щось таке. Ми зараз зручно, удобно і хорошо. І він тихіше став, якось і їздить, і закривається якось так медленно. Другий раз нажала кнопочку, о, не поїхав. У мене рука тягнеться, а він поїхав.
Тетяна Заїка мешкає на сьомому поверсі будинку за адресою Великотирнівська, 25/2. У грудні минулого року тут відремонтували один з двох ліфтів за міською програмою співфінансування, розповів голова правління ОСББ «Громада-2010» Анатолій Лисенко.
Якщо б ми його наразі не відремонтували, в нас би сьогодні була така ситуація, що зупинилось відразу два ліфта. І люди би ходили пішком на 14-й поверх. Подали заявку на поточний ремонт ліфта ми в листопаді минулого року.
За словами Анатолія Лисенка, спершу замовили експертну оцінку ліфта, яка виявила 56 пунктів дефектів. Щоб їх усунути, знадобилося 182 тисячі гривень. Їх заплатили із рахунку ОСББ. А вже у грудні 2024 року отримали відшкодування 70%. Це 127 тисяч гривень.
Із головного, що прийшлося ремонтувати, це потрібно було ремонтувати редуктор і потрібно було як мінімум міняти канати, а в цьому будинку вони нестандартні, 14 поверхів, це дуже складне питання. Крім цього, із основних елементів, що було поміняно, це доводчик дверей, бо двері тоді грюкали незрозуміло громко, а зараз вони працюють так, як і в нових ліфтах.
Після експертної оцінки ОСББ подало заявку до управління житлово-комунального господарства. Далі її розглянули на засіданні містобудівної комісії, а потім на сесії міськради ухвалили рішення про компенсацію, розповів голова правління.
Він гримів, шумів, торохтів. Тепер все спокійно. Ну, якби ще до всього додали і цей ліфт грузовий, тому що він дуже нам нужен. Бо навіть скора помощь приїде винести, треба було ось чоловіка з 12-го етажа на операцію місяць тому назад йому робили, то прийшлося наймати людей, щоб його зносили.
Ліфт став як новий, та майже новий. Він новий, тому що все відновили. Тут і кнопочки приємно нажимати тепер. І він безшумний, він їде, не гримить, він плавніше відкриває двері.
За цією ж програмою цьогоріч мешканці планують відремонтувати і вантажний ліфт у будинку. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.